В залі засідань Конотопської міської ради вирішували, яким буде кінотеатр «Мир» у майбутньому. Це була нарада за участю міського голови Артема Семеніхіна, представників науково-дослідницького інституту «Східбудпроект» місто Харків, архітекторів, інженерів, представників місцевих установ означеного напрямку роботи та місцевих засобів масової інформації. В ході цього зібрання розглядалися передпроектні пропозиції щодо проведення реконструкції міського центру культури і дозвілля «Кінотеатр «Мир» та благоустрою прилеглої території. На розгляд спеціалістам головний архітектор науково-дослідницького інституту «Східбудпроект» Вадим Хесін представив три проектних рішення щодо реставрації даної пам'ятки архітектури місцевого значення. Перший представлений на розгляд варіант – мінімалістичний. Він передбачає збереження будівлі в існуючому контурі, а основні роботи передбачає у проведенні реконструкції глядацької зали. Другий варіант передбачає добудову сценічної коробки, що дозволить проводити кіноконцертні заходи та створить зал універсального призначення. Третій представлений на розгляд варіант передбачає комплексну прибудову до існуючої будівлі, що дозволить суттєво збільшити об'єм глядацької зали та службових приміщень. Означені проекти будуть детально вивчені спеціалізованими службами та винесені на розгляд пересічних мешканців міста. Після проведення обговорень та ремонтних робіт конотопчани зможуть отримати сучасний багатофункціональний кінотеатр, що стане гордістю місцевої громади, зазначив очільник міста.
Для того, щоб кудись рухатися, нам треба мати план. Бачити, що ми хочемо. От це перше, номер один – кінотеатр. Номер два – парк. Ми йдемо паралельно. Зараз, коли ми будемо мати от чітко проєкт, який обере громада, не тільки я сам. От я, наприклад, тут за те, щоб був третій варіант. Він найдорожчий, але він найкращий. Найкращий. Тоді ми зможемо їздити, говорити і по ДФРР, і до уряду звертатися, і до якихось меценатів звертатися, до будь-кого говорити. А так ідеш, говориш, дайте мені гроші на парк. Без питань, ми дамо тобі гроші, тільки ти дай нам проєкт, щоб ми там свою бухгалтерію це підклали, от звернулися, ось цей проєкт, тут гроші. Розумієте? Тому без картинки, без чіткого плану рухатися далі не можна. Я хочу, щоб і всі хочемо, і депутатський корпус хоче, щоб місто наше перетворилося на цукерку. І от це перший крок.